А ми повертаємося до нашої ранкової студії, в якій настав час зустрічати гостя. І сьогодні це Галина Король, дитяча письменниця, яка зовсім нещодавно стала переможницею п'ятого міжнародного літературного конкурсу «Без кордонів» під егідою ЮНЕСКО.
Галина Король за професією культпрацівник. Останнім часом очолювала обласну асоціацію закладів культури профспілок. А от коли вийшла на пенсію, захопилася казками. Сам процес їх написання приносить Галині Андріївні радість і відволікає від негативних думок. Аби оцінити свої літературні здібності, Галина Король подала збірку своїх казок під назвою «Чарівні сни» на конкурс «Без кордонів». Це творче змагання відбулося під егідою ЮНЕСКО, і його учасниками стали митці з різних куточків земної кулі. Галина Андріївна приємно здивувалася, коли дізналась, що її книга з-між восьмисот робіт у номінації «Придумай казку» посіла друге місце і була відзначена медаллю та сертифікатом. До збірки увійшло чотирнадцять казок для дітей молодшого і середнього шкільного віку. Книга заряджає позитивом, повчає і може навіть бути свого роду посібником із природознавства. Книга вийшла у світ у видавництві «Полісся» російською мовою, проте у планах Галини Король написання нової збірки для україномовної читацької аудиторії.
Тож сьогодні Галина Андріївна є гостею нашої студії. Така невеличка інформаційна довідка вже прозвучала. Вітаємо вас, Галина Андріївна.
Дякую. Доброго вам ранку, успішного вам дня.
Галина Андріївна, власне, з'яву нових імен в дитячій літературі, от коли входить людина в дитячу літературу з такою, можливо, претензією на те, що вона стане письменницею, дитячою письменником, е, зустрічається радо, тому що, власне, такої якісної дитячої літератури не дуже багато і не, і не всі беруться за перо, це дуже складне. Ви спілкувалися, і в нас, в принципі, Житомирщина має ім'я, це Марія Пономаренко, наша землячка. Ви спілкувалися саме з пані Марією, як вона вам давала оцінку вашій дитячій праці, чи, можливо, з кимось з інших дитячих письменників іменитих, які вже досить довго в цій галузі?
Мені не прийшлося, я чула про Пономаренко, але отак не прийшлось мені, бо все це в мене якось так дуже швидко і недавно це сталося.
Угу.
От, тому я не можу сказати, такого спілкування саме з письменником у мене не було.
Угу. Але ви от плануєте, певно, вже, можливо, якось знайомитись і входити в письменницьке коло.
Ну, ну, мені б цікаво було, да, мені б цікаво було, дійсно.
Ми почули з сюжету, що почати ви казки почали відносно недавно. Що стало тим от поштовхом, що надихнуло?
Ви знаєте, я от е, немалий шлях пройшла вже життєвий, да, і я вам скажу, що е, воно мене дивує, тому що життя робить такі якісь круті повороти і підносить настільки несподівані сюрпризи, які навіть не очікуєш. Ну, це саме мій випадок. Ви знаєте, коли я вийшла на пенсію, е, то з віком, ну, люди мого віку навірно, стикаються з такою проблемою безсонням. І так сталося в мене. Таке з'явилось порочне коло. Коли не спиш, приходять негативні думки, а негативні думки женуть сон. І от треба було щось робити. Це стало проблемою, тому що ну, де безсоння, там депресія. І я стала шукати вихід із цього становища. Ну, я почала, ну, читати, цікавитись, що мені робити. І е, розумні книжки таких розумних авторів порадили мені ось що. Треба ж пошукати в своєму житті якісь такі цікаві моменти, е, такі діла, які приносили б тобі радість. І ви знаєте, я й недовго шукала. Я згадала, що колись я в юності писала вірші. Колись я е, редагувала студентські сценівки, писала е, пізніше е, сценарії для вечорів відпочинку, капусники, капусників, ка ве ен. І це мені приносило таке задоволення, радість. І потім в моєму житті, в моєму житті е, була така цікава історія, яка, яка мене підвела до казочки. Яким чином? Так трапилось в моєму житті, що мій син і його дружина подалися за кордон, ну, шукати кращої долі. А їх маленька донечка е, лишилась в моїй сім'ї. Ми з чоловіком її виховували е, з двохлітнього до п'ятирічного віку. А це саме такий цікавий вік, коли безкінечний чому е,
Так. Багато. Питань багато.
питання оці, вони поєднуються з тим, що розкажи, розкажи, розкажи. Так в наше життя війшла казка. Ми перечитали геть все, що було у мене на полицях. Брали в бібліотеці, я ходила, купляла книжечки, а потім дивлюсь, моя дівчинка щось боїться залишатись одна в кімнаті і в своєму ліжечку. І я тоді згадала, як радив, попереджував Задорнов. Він казав, що більшість казочок для маленьких дітей є такими
Формують страхи у них, так.
страшилками, страшилками, да. Я думаю, так, треба щось робити. І я перед сном стала вигадувати такі світлі, добрі історії для своєї дівчинки. Їй вони так сподобались, що потім вже, коли даже вона підросла, вже стала у нас така традиція. Прочитали казочку, а тепер розкажи мені свою. Потім згодом почали надходити вже такі побажання. А може б ти такі мені вигадувала б історії, де б мої друзі були персонажами, а я головною героїнею? Ну, так моя дівчинка перетворювалась в метелика, русалоньку, в принцесу, інших героїнь. І таким чином от, оцей досвід я згадала. Знаєте, я до нього повернулася вже на іншому рівні. Я все передивилась, проаналізувала.
І так даже захопилась цим. І почала, значить, його, да, записувати. І це мене настільки поглинуло повністю з головою, що даже стало сенсом мого життя. І так от сказати, знаєте, думаю, як воно мені приносить таку радість, може вона ще комусь принесе радість. І першим натхненником моїм був чоловік. Він такий знавець на казках, він і, і досі їх полюбляє. І коли я йому зачитала, я не казала, що я там роблю.
Угу.
А коли я йому зачитала пару казочок, він сказав, от знаєш, це може бути цікавим. Ти давай пиши, як буде більше десятку, я точно видам їх. Він здержав своє слово. А другим моїм натхненником була літературний редактор видавництва «Полісся».
Угу.
От, так що таким чином і з'явилась книжечка. І ви знаєте, я е, думаю, що я, ну, на вірному шляху, тому що казка все-таки, ну, це мій досвід життєвий. Да? Це перша така книжечка, яка входить в життя дитини і дає уяву про світ.
Формує потім їх вже дитину якийсь її характер.
Формує якийсь, да, його досвід, його вводить його в соціум.
Так.
І тому я думаю, що я на вірному шляху, і мені це сподобалось. І потім я так думаю, що казка, оця віра в, ді... в диво, вона, якщо дитина її, ну, проносить через все своє життя, ну, знаєте, як порою буває, підростає дитина, стає скептиком, Фомою невіруючою, забуває біблійську істину. Вірте, і по вірі вашій вам воздасться.
Воздасться.
Да. І, а може й так, ті люди, які залишили отаку віру в казку і добиваються в житті, в диво, в диво, добиваються в житті е, ну, успіхів.
Того, щоб здавалося, що неможливо, але от віра допомагає.
Ну да, неможливо, а якщо ти віриш, то воно й може бути. Ну і перші моральні навички получає дитина. Ну, як так сказати, цитуючи Пушкіна, сказка ложь, да в ней намек, добрим молодцям урок.
Галина Андріївна, з такими світлими намірами, я думаю, у вас усе вдасться, і ми попросимо вас коротенько, от з вашої книжки, яка, я вже показувала глядачам, яка стала переможницею на такому важливому конкурсі міжнародному, тому що коли поціновують і в Україні, а от на міжнародному рівні це особливо приємно, я думаю, і має особливу вагу і додає впевненості для письменницького.
Да, це так.
Попрошу вас прочитати якийсь невеличкий уривочок, щоб мали уявлення наші глядачі і познайомилися з новою дитячою письменницею Галиною Король.
Значить, як я вже вам казала, що особливість моїх казок, навірно, я так думаю, в тому, що вони сучасні, в тому, що вони заряджають позитивом, і в тому, що вони розказують про життя в такій художній формі тварин, птахів, комах.
Так, дають розуміння, да, самі початкові.
Да, дає таке. І тому я, от така в мене є казочка «Мудра фея ночі».
Э, собственно, э, события происходят э, на даче. Настя и Антошка услышали такие страшные крики незнакомой им птицы и такое свечение. Они обратились к бабушке, и бабушка сказала, что это сова тут недалеко, видно, поселилась со своим выводком. А кто же она, эта сова? Ну, сова, о ней очень много таких легенд, сказала бабушка, очень противоречивых. Есть такие э, предания, согласно которым в сов превращаются колдуны и ведьмы, а другие им противоречат, утверждая, что в сов превращаются мудрые феи. Это детей заворожило, и они решили сами познакомиться с этой интересной загадочной птицей. Вот наступил вечер. Заговорщики рано легли в постель. Когда удостоверились, что бабушка уснула, одели, взяли фонарик и бесшумно выскользнули из дома. На улице было темно, немножко жутковато. Они поднялись на второй этаж заброшенного дома, забрались в шкаф, подтянули оборванную дверцу, притаились. Ждать пришлось недолго. Скоро появилось слабое свечение с двумя огоньками. Конечно же, это была их незнакомка. Она совершенно бесшумно влетела в окно, лишь слегка обдав их легким ветерком. А потом как-то вдруг стало темно. На какое-то мгновение детей хватила паника, но постепенно тьма рассеялась, и комната наполнилась волшебным светом. Это в окно заглянула луна, и перед детским взором открылась совершенно невероятная картина. За столом сидели дети, мал-мало меньше. Их было пятеро, они дружно ужинали. Женщина в длинном платье разливала чай и что-то ласково приговаривала. Настя сжала руку Антошки и взволнованно прошептала: «Посмотри на их лица!» А лица-то у них были со- совиные, со светящимися неподвижными глазами, длинноватыми загнутыми носами и хохолками на голове. А то, что произошло дальше, поразило их еще сильнее. «Что ж, дети, если вы насытились, то нам пора приняться за дело», произнесла женщина. «Какие события, сынок, во время моего отсутствия произошли? Что там натрещала сорока?» Старшенький, видно исполнявший роль секретаря, открыл тетрадь и стал докладывать. «Завтра к полудню тебя приглашают на совет к лесовику». «Буду непременно. Зверье лесное очень обеспокоено засухой, интересуется, долго ли ждать дождей. Скоро-скоро начнутся. Первый дождь грозовой пройдет через неделю на новолуние. Так и передашь. Лисенок попал в капкан. Его спасли, но он сильно пострадал. Просят снадобье. Снадобье приготовлю. У лося беда, пропал детеныш, просили узнать, где искать и жив ли он. Здесь без людей не обошлось. Он жив, а как его вызволить, я подумаю сегодня ночью.
Как звери, так и люди обеспокоены наглостью мышей. Сверец, зверь, зверствуют на полях и огородах, да и плодятся с невероятной силой. А это, дети, дело нашей чести. Через недельку-вторую вы подрастете, окрепнете, тогда начнем с вами серьезную охоту, и этому беспределу придет конец. Если твой доклад закончен, то освободи наших любопытных гостей из укрытия. Они глупенькие считают, что о них ничего не ведаю. Старшенький отодвинул дверцу шкафа, и перепуганные дети выбрались из него. Значит, своей бабушке вы не поверили, что совы прекрасно видят и слышат? Обратилась к ним женщина. Проходите, не бойтесь, мы ничего худого людям не делаем. Это с нами они иногда обходятся не по-человечески, да еще распускают слухи о том, что злые ведьмы и колдуны превращаются в сов. Вы что-то еще хотите узнать? Ну, я думаю, что произошло дальше, какие приключения были потом, читатель узнает, когда прочитает эту сказочку до конца.
Галина Андріївна, ваші відчуття після перемоги, коли ви дізналися, що от ви отримали таке почесне друге місце?
Ви знаєте, я, ну, по-перше, чому я вибрала цей конкурс? Тому що, тому що от його назва «Без кордонів», вона е, говорить про себе. В ньому могли взяти участь будь-яка людина в будь-якому куточку планети, незважаючи на вік, релігійні, регіональні і, і інші
Так. Світоглядні якісь позиції взагалі.
да, позиції. Да. І цей конкурс, він, девіз його любов, любов перш за все. І, і, філос... і його, значить, і, тематика – філософське поняття добра і зла. Я коли відправила, думаю, це саме мій конкурс. І мені дуже цікаво, як мої твори виглядають поряд з творами сучасних, аналогічними творами сучасних авторів. І там могли брати участь як фахівці, так і аматори. Я себе <laughs> рахую аматором. Тому я й відправила. В травні я відправила ці роботи, а почався літній сезон, дача, клопот.
Та й забулись уже, певно.
Ну і не до, до того інтернету я не добиралась, а коли я до нього добралась, це вже було під осінь, і відкрила, я так здивувалася, я разів п'ять читала. Друге місце, Україна, Житомир, Галина Король. На п'ятий раз я зрозуміла, що це йдеться про мене. Отакі були відчуття. Ну, дійсно, я, звісно, задоволена.
Зараз ви вже звикли, вже вам це, певно, вже зараз це не так радість, ейфорія, як, певно, відповідальність, щоб створити.
Да, ну так, знаєте, таке самоствердження якесь таке, знаєте, відчуваєш себе, ну, десь в цих рядах, так, ну, ну приємно.
Так, так, звичайно. Галина Андріївна, чому російськомовна книжечка перша? Тому що ви ось гарно з нами розмовляєте українською мовою, власне, задавали, ну, Очікувалось?
Я зараз вам... Справа в тому, що в мене чисто українські корні. Мій батько з Полісся, Мільчинського району, а мама з Полтавщини. Але так сталося, що я росла в період, ну, моє життя пройшло в такому, знаєте, Радянському Союзі. І я зростала в російськомовному оточенні, закінчила російську школу, потім вчилася, потім працювала теж в російськомовному оточенні. Я просто боялась, що я не зможу гарною українською мовою написати книжку. Тому я, я так мислю російські, то я вирішила, що я зроблю так.
Для впевненості почали все-таки тією мовою, яка...
Да, я почала те мови. Ну, а зараз вже роблю спроби українською мовою. І моя, ну, така мрія, якщо буде, звісно, така можливість, перш за все фінансова, може, я видам ще книжечку українською мовою.
А скільки у вас уже є казок готових?
Ну, вже десяток є.
Ну, то вам ще, якщо врахувати, що ця книжка нараховує чотирнадцять, ще лишилось небагато.
чотирнадцять, да, то вже небагато залишилося, так.
Ну, перш ніж ми перейдемо до українськомовної казочки, я так думаю, ви нам підготували, то е, цю книжку в житомирських книгарнях, нашій бібліотеках, я не буду вже говорити про придбати, а в бібліотеках віднайти, якщо є.
Ну, я скажу, що в бібліотеці обласній це як закон, коли видається книжечка, то в бібліотеку обласну вона обов'язково поступає.
Угу.
Ну, і деяких книгарнях у нас є, ну, Житомир, оце книгарня «Знання», всім відома на Київській, да? На Перемозі міні-маркет «Лінда», Перемога сорок шість.
Тобто походити по, по, по книгарнях можна віднайти,
Ну, не, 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 не дуже, да.
якщо при бажанні.
Ну, ще є книголюбчик на Хмільниках. Ще там можна от цю книжечку придбати. Е, ну, от.
Ну, ми будемо вам пев-, попросимо вас ще прочитати невеликий уривочок з української казки. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостею студії є українська дитяча письменниця Галина Король. І будемо після цієї казочки вже завершувати нашу зустріч. Тому прошу вас, щоб показати, що перспектива для українського читача теж є.
<clears throat> Я, мабуть, так.
І
Ну, ця казочка називається е, «Незвичайне звичайне жабеня». Жив був хлопчик Петрусь, який дуже полюбляв парне молочко. Бабуся частенько його приносила своєму мазунчику з позаранку. Так сталося і в той день. Прокинувшись, Петрусь попрямував на кухню, де, як завжди, на столі стояв глечик з молочком. Він зняв серветку і тільки зібрався налити молочко в чашку, як із глечика щось вистрибнуло. Хлопчик від несподіванки і сам підскочив. А це щось зашльопало по столу, бризкаючись молоком.
Ти хто? Вигукнув хлопчик. Звичайна жабка квакуха. А в молоко як потрапила, обурився Петрусь. Можеш не сумніватися, не за власним бажанням. Бабуся твоя мене туди вкинула, а витягти забула, відповіла квакуха. Навіщо вона це зробила? Мабуть, вирішила мене е, налякати. Ти що, не знаєш, чому іноді жабку у молоко кидають? Уперше чую, який же ти темний хлопчик, Петрусь. Тоді запам'ятай, у, жоба, у жабок тонка ніжна шкіра, яку легко можуть занапастити шкідливі бактерії, оселившись на ній. Та це не трапляється, тому що особлива речовина, яку виділяє моя шкіра, вбиває цих мікробів. Якщо жабку викину, вкинути в глечик, то ця речовина вб'є разом і тих мікробів, які можуть зіпсувати молоко, зробити його кислим. Сьогодні надто спекотний день. Бабуся, бабусі було далеко долати шлях, тому вона й підстрахувалась, щоб молочко не скисло. Оце то диво! А що мені тепер з тобою робити? Відпусти мене з Богом, я подамся до свого болота, кращого місця немає у світі. Отак візьми і відпусти. Може, ти спочатку хоч яке-небудь моє бажання виконаєш? Непевно промовив хлопчик. Ти щось наплутав, я жабеня, не золота рибка. Ти справді якийсь темний хлопчик? Де це ти таку дурню вичитав? От я зараз перевірю, а ти поки що посидь у скляній банці, промовив Петрик, щільно зав'язуючи банку марли. Хлопчик дістав з полиці декілька дитячих книжок і заглибився в читання. Не минуло й години, як Петрик збуджено звернувся до полонянки. Так що, я темний? Чи ти вирішила мене перевірити? Відповідай, що ти виробляєш у відомій казці жаба чарівна, жаба чарівна? По якому такому диву хліб печеш, килим тчеш, у Василису прекрасно перетворюєшся, яка лівою рукою махнула, озеро з'явилося, правою махнула, по ньому лебеді попливли. Ну то що, немає що сказати? Так ось, якщо хочеш потрапити до свого болотного раю, виконай зовсім дріб'язкове моє бажання. Зараз я піду грати у футбол, буду стояти на вороті. Якщо пропущу хоч один м'яч, мене хлопці виженуть із команди, на чому моя футбольна кар'єра і закінчиться. Ти ж зроби так, щоб я не пропустив жодного м'яча.
Галина Андріївна, тут давайте ми з вами теж лишимо інтригу. У вас буде стимул видати нову книжку, що все ж таки наші читачі і глядачі захотіли дочитати цю пригоду. А ми будемо чекати на вашу нову уже збірку казок українською мовою. І на завершення нашої розмови ск- побажайте щось нашим бабусям, батькам, тому що зараз читання все-таки трішки нібито, здається, відходить.
Да, я сама це відчуваю, що дуже мало читають діти. Зараз, мабуть, комп'ютер, інтернет, а все-таки казка, жива мова і безпосередньо від бабусі, від дідуся. Це надто така важлива справа. Я просто говорю це з свого досвіду. Коли в мене зростав син, я не пам'ятаю, щоб я стільки уваги придала йому, може, не було стільки часу. А от уже з онучкою була інша справа. Тому що, тому я від, просто згадуючи свій досвід, бажаю і дітям, і бабусям, і, і матерям, батькам, не забувайте про те, що казка відіграє важливу роль у житті не тільки дитини, а потім дорослої людини.
Дякую вам за зустріч. Ще раз вітаємо вас з перемогою, нових звершень і будемо чекати вас знову з новими здобутками.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, що гостею студії була дитяча письменниця Галина Король.